Всім привіт, привіт, народ. Локація село Привільне, траса Київ-Чоп. Якщо від Рівного трошки не доїжджати до Дубна. Я ту історію вже колись розказував, але на місці завжди цікавіше розказати. Історія ця сталася десь приблизно 2005 рік, приблизно, 2010 рік, приблизно. Ну, я вже сам не пам'ятаю. Я вже кілька разів тут проїжджав і це місце ніяк не міг впізнати. Ну, пройшли роки, значить, тут при Вільному, буквально туди, в сторону Рівного, при самій трасі, жив чоловік, а може, ще й досі живе, не знаю, я вже давно його не бачив. Деня, рівненько тримай. Він, як то кажуть, цікавився історією, трошки щось там перепродати, щоб на прожиття, ну і так далі. І сталася така історія. Оце в той час, коли будували цю заправку, це заправка АІР, зараз вона не діюча. На цій заправці працював на будівництві його родич якийсь там, брат чи швагро, не пам'ятаю. І вони тільки тут почали копати. І цей самий мій знайомий, щось там йому треба було до того родича, прийшов до того родича і каже, такий дощ, хляпа, тут все було розкопане, рови і так далі. І, значить, як рили рова, знайшли хлопці глиняний горшок. Ну, зразу всіх думки який? Горшок глиняний, йо-майо, скарб. Що ті беруть чудаки, або ще можна як їх назвати, беруть, коротше, лома і в той горшок. Глубають, золото шукають. Коротше, глубали, глубали. Трохи того горшка, чи то вони насквозь його пробили тим ломом, чи то тільки трохи розкололи. Я сам того горшка не бачив, брехати не буду. Значить, ну, трохи його помарнували. Ну, побачили, що він всередині пустий. Десь вони його швирнули. І прийшов якраз цей мій знайомий. Чи то він побачив того горшка, чи то хлопці йому самі. А, ні, він побачив на викопаній землі, побачив черепки. Прийшов до хлопців, кажу: «Хлопці, що таке?» «Та ми там знайшли горшка, думали, що з золотом, він пустий, там хі-хі-ха-ха, сюди-туди. А де той горшок?» «Та вон». Я не знаю, чи він його просто в них забрав, чи він там дав їм якихось пару рублів, чи пару гривень, вибачте, мені зауваження роблять, що я постійно рублі, рублі. Значить, Горшка він того забрав. Деякий час там, ну, відчистив, потішився ним, надоїла йому та цяцька. І він давай обдзвонювати всіх, кого цікавить подібні речі, щоб продати. І до мене дзвонив. Та я думаю, йо-моє, я буду з Кременця їхати аж за Дубно, за якимось там горшком глиняним. І так, напевне, думали всі. І якось дійшла та інформація за той горшок до працівників Дубенського музею. Ті працівники, я не знаю, чи вони особисто приїхали до того чоловіка, чи вони там натравили до якісь служби до нього. І що ви думаєте? Цього горшка в того чоловіка забрали. Виявилось, що то не просто горшок, це поховальна амфора. Це коли, я не знаю, яких там народів, але виходить, що ці народи жили в нас тут на нашій території, коли захороняли якихось таких непростих людей, то в ці похоронні амфори ложили, виймали там серце, печінку, таке во, і ложили в ці амфори похоронні. І оце та сама похоронна амфора, якраз вона була з такого поховання. Ну і до того чоловіка, звісно, його там добре налякали. Він розказав, де він її взяв. Підтягнулися історики аж з Києва. Показав він те місце, тут ще будівництво якби починалось тільки. Вони приїхали, заморозили будівництво. Цей керівник будівництва злючий, родича того мого знайомого вигнав з роботи. Ну, а знаєте, яка там система? Якщо щось знаходиться, якась історична прив'язка, якісь предмети, значить, під час будівництва будівництво заморожується, і в інституті археології ставиться це на список, на чергу, десь там в якомусь столітті вони будуть розкопки тут вести. А уявляєте, тут аж грохано купа грошей, проекти і так далі. Коротше, цей чоловік, що керував тим будівництвом, якось там, ну, самі знаєте, як воно в нас рішається, дав людей, дав ескаватора, все, що треба, щоб, ну, і певне, ще дав, і дав, ну, неважно. Бо як же ж так без черги, вони почали тут розкопки. І, значить, це виявилося вкрай рідкісне поховання. Я вам не буду вже брехати, чи то три таких поховання по всій Європі всього-навсього є.
Да, по-моєму, що по всій Європі тільки три таких поховань. Поховання шаманки. Чим вони рідкісні? Діло в тому, що наскільки історики вважають, то в ті часи, правда, не знаю якого то періоду, але я думаю, що десь може період бронзи, можливо, бо розказували, що при розкопках знаходили бронзові, скляні і кам'яні прикраси. Ні золота, ні срібла там не знайшли. Ну, так, по крайній мірі, розказували. Значить, якби по версії істориків, в ті часи поширено було, шамани були мужики, ну, чоловіки. А тут шаманка жінка. І оце поховання, воно, виходить, що було якраз десь, якраз так, що вони розкопали, дійшли до траси. І це поховання продовжувалося під трасу. Ну просто далі вже їм ніхто не дозволив би копати під трасу. Ну і на цьому розкопки закінчилися. А за того чоловіка він став страшно популярний. До нього приїжджали кореспонденти з газет, з телебачення. В нього в хаті, як зараз пам'ятаю, заходиш, і оце де, ну, буває так, люди в хатах така стіна, що там ікони висять, чи куточок з іконами, то в нього зверху ікони, а потім вся стіна була заклеєна вирізками з газет, з фотографіями, що кореспонденти знімали і розказували про нього і про ту історію. Розказував він, що приїжджали якісь ділки, каже, на таких дуже дорогих машинах, просили, каже: «Чоловіче, може, в тебе є ще один такий горшок?» Давали, каже, любі гроші, каже: «Дядько, ми тобі купляємо хату в Дубні чи в Рівному квартиру, тільки дай нам той ще один такий горшок». Він каже: «Та що, та я знайшов тільки одного, та й ніхто його не хотів купляти, і нікому він не був потрібен». От така була історія. І бачите, я, ну, як би то сказати, можна сказати, майже був частково задіяний в тій історії. І чув я її від учасника, найголовнішого героя тієї історії, але я вже її призабув, може, щось прибрехав, може, щось допридумав. І вже ми кілька разів їхали, і я хотів зазняти ту байку, ту історію, і я блудив в якому-то селі. Понімаєте? Час проходить, все забувається. От така історія була. Так що в нас тут дуже-дуже древні краї, жили люди не то що споконвіков, а десятки тисяч років назад на нашій території. І вона радує нас часом такими знахідками, історичними подіями.
Отака справа. Бувайте здоровенькі, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, репостите, поширюйте. Може, тут те саме репостити і поширювати, то певне те саме. А якщо буде все добре, далі по дорозі в мене є ще одна історія, я вам її, напевне, розкажу. А далі по дорозі ще є одна історія, ну то все залежить від мого настроєння і погоди. Якщо буде хороше настроєння, я вам ще розкажу. А не буде хороше, поїдемо зразу на Кременець додому. Все, бувайте здоровенькі, нам щасливої дороги, вам всього хорошого.